Визначення вмісту жиру рефрактометричним методом. На вагах зважуємо один грам какао-порошку в ступку. Нагадую, що об'єм наважки залежить від вмісту жиру безпосередньо у продукті. Далі розтираємо товкачиком впродовж двох-трьох хвилин. У якості розчинника використовуємо хлороформ. Тому каліброваною піпеткою додаємо два сантиметри кубічних хлороформу і знову розтираємо до одержання однорідної маси. Отриману масу переносимо на складчастий фільтр і фільтруємо у сухий чистий стакан. Далі дві-три краплини фільтрату наносимо на призму рефрактометра та визначаємо кут заломлення за температури двадцять градусів. Вміст жиру розраховуємо за формулою.